Високих надоїв і щасливих полонинських днів.
Иши, ну. Иши,
Родина.
Стань рядом.
Hai, treceți aproape, mă.
Nu, nu, mai aproape, nu. Ne frigem.
Unul de altul, unul de altul, zic. Unul de altul. Așa, stați așa. Hai, trângeți-le sus.
Bun. Hai puțin că ne frigem îndată.
Не вспію, не вспію, не вспію. Треба було між ними стати. Пішли.
Справжня ватра і дуже гарний настрій у людей. Я б побажав сьогодні вівчарам всім гарного літа, приплодів, високих надоїв і того прекрасного, прекрасного відчуття того, що ми їх сьогодні підтримуємо і підтримуємо і зберігаємо ті традиції нашого краю, які тут були протягом багатьох століть.
Це вже третя полонина. Чи бачите ви зростання ефекту з починання з 2010 року? Тобто вона триває, тобто яким чином розвивається туризм? Що вона дає для Буковини?
Сьогодні втретє ми в Красноїльську проводимо вихід на полонину, і я бачу, що і навіть у мене сьогодні з'явилася така ідея, я думаю, що її підтримають, про те, щоб зробити поважне журі, і щоб між тими виходами на полонину, які вже традиційно існують на Буковині, це і в Дубнові, і в Ужгороді, і в Красноїльську, щоб обрати, яке ж місце столицею, полонинською столицею Буковини. Думаю, що підтримують це починання і гарний настрій бачите у людей. Сьогодні представлені колективи творчі, художньої самодіяльності. Приїхали підтримати всі керівники районів, з інших областей приїхали гості. Тобто потрібно нам оці традиції зберігати і всіляко підтримувати їх. І це я бачу завдання для себе, як для голови обласної державної адміністрації.
Ну, також ви сьогодні почали вишивати рушник, який буде символом цієї полонини. Можливо, якраз цей рушник буде символом загалом полонини на Буковині.
Дуже хотілося б, щоб воно так сталося. Як ви кажете, у нас ще є як мінімум одна полонина до того, як відбудеться це дійство і представлення вишитого рушника. Побачимо. Я впевнений в тому, бо це дуже хороші майстрині, я їх знаю. У мене навіть є сорочка одна, вишита від них.
О, чуть-чуть крайне вперед, так чтобы было видно. Там бутылочку видно.
Давайте ми вас фотографуємо.
Хоч раз.
Кожен робить своє.
Своє. Кожен свій хліб.
Да.
Сергій Анатолійович, бач, а ти хотів Новодністровськ їхати. Я ж тобі казав, що тут краще.
А що там хорошого? Що там хорошого?
Все нормально, і там, і там передбачуваний результат.
Які? Новодністровську також?
Кажу, передбачуваний результат і там.
І то, і там.
Ясно, ну я знімаю відео, до речі.
Так і є.
Третя полонина, скажіть, будь ласка, таке масштабне свято у нас в районі.
Я скажу, що з кожним роком все більше бажаючих прийняти участь якраз у святі полонини. Я думаю, що з кожним роком воно буде мати все-таки більше, скажімо, людей, які цінують, які хочуть прийняти участь, ну і показати себе десь однозначно, тому що це основне. Ті люди, які цінять традиції своїх предків, я думаю, що вони мають і майбутнє. А саме основне, ви знаєте, що на вихід на полонину завжди одягали все саме найкраще, хотіли і себе показати. Ну а то, що у нас район сьогодні розвивається, рухається вперед, це досить позитивно. І що ми сьогодні передаємо нашим нащадкам ті надбання, які були у наших предків, це досить позитивно. І саме основне, ми перед собою ставили завдання, щоб кожен населений пункт міг себе сьогодні презентувати. А якщо він себе презентує, скажу, що у нас досить багато таких гарних куточків, які могли б бути цікавими для туристів і могли би залучати і інвесторів, і ми могли би розвивати нашу інфраструктуру, як туристичну і інші галузі сьогодні стосується соціально-економічного розвитку. Це вдасться. І ви бачили сьогодні неповторні костюми наших населених пунктів, які теж це, скажімо, вже історія. Але сьогодні, коли вони передаються своїм нащадкам, внукам, і ми це цінимо, це досить великий позитив. І якщо ми додаємо що ще свого, неординарного, я думаю, що так воно буде.
Сьогодні ми проводжаємо чаклунів в гори, на пасовиська. Скажіть, будь ласка, на якій стадії у нас розвиток тваринницької галузі? Тобто чи потрібно все ж таки от продовжувати розвивати сільськогосподарські?
Однозначно, Сторожинеччина, Підгір'я, воно якраз має всі умови для розвитку район і найбільше поголів'я. Як я говорив, у нас більше 9,5 тисяч голів овець і кіз. І тому ми найбільше маємо серед усіх районів, скажімо, працювати над розвитком тваринництва, створювати умови для наших односельчан, і щоб розвивалася наша сільська територія. Ви бачили, що на полонині ми започаткували, підписали меморандум про створення першого молокопереробного кооперативу. Він сьогодні працює. І завдання сьогодні влади в кожному населеному пункті мати такий переробний кооператив не тільки по молочній галузі, інших, для того, щоб воно давало поштовх розвитку, скажімо, нашим територіям.
Шановні друзі, сьогодні на святі представлені територіальні громади району, які розташовані в передгір'ї Карпат і займаються вівчарством. Також вашій увазі пропонується виставка робіт декоративно-прикладного мистецтва та образотворчого мистецтва Центру дитячої та юнацької творчості та еколого-натуралістичного центру.
Я думаю, що нам це буде вдаватись. Будемо докладати максимум зусиль. У нас прекрасні люди, люди, які сьогодні, скажімо, хочуть це зробити, які сприяють, які допомагають.
Будемо працювати.
Чи легко все ж таки в нинішніх умовах от займатися фермерством і вирощуванням от якраз цієї тварини?
Я скажу, що не просто, але ми все-таки ставимо розвиток кооперації, тільки спільними зусиллями воно може сьогодні розвиватися.
Красноїльська полонина 2013 ми презентуємо туристичний путівник стежками духовної та історико-культурної спадщини, у якому старанно зібрано інформацію про всі головні пернади району.
Якщо не скооперуватися, то практично, я скажу, що неможливо зрушити це з мертвої точки. Тому це повинна робити і громада, це повинен робити і сільський голова, і, скажімо, для того, щоб міг створити умови, залучити, скажімо, людей, які сьогодні хочуть щось зробити.
Разом з цією книжкою ви отримуєте надійного помічника, який допоможе пізнати неповторний пульс Сторожинеччини, визначитися з вибором паломництва та намітити шляхи подорожі.
Тому я працюю над тим, у когось, якщо є бажання щось зробити, я даю абсолютно зелену вулицю спілкування, я даю зелену вулицю і працюю з правоохоронними контролюючими органами для того, щоб він започаткував цю справу і почав працювати.
Шановні краяни, ще раз нагадуємо вам, що сьогодні на вас чекає цікава програма.
І такі у нас вже є приклади, і я думаю, що їх буде більше з кожним часом.
Концертна програма за участю переможців шоу «Україна має талант» Наталії Фаліон та гурту «Лісапетний батальйон».
А оцінити дійство, скажімо, якраз фестивалю «Красноїльська полонина», я думаю, що це оцінять люди наші і оцінять і журналісти теж.
Виставка продаж робіт майстрів декоративно-прикладного мистецтва, дегустація продаж продукції вівчарства та страв національної кухні, виставка продаж кулінарних
Все пізнається в порівнянні, розумієте? Якщо ми не маємо з чим зрівняти, відповідно, ми не можемо оцінити. Тому,
Скажіть, будь ласка, ну повертаючись вже до цієї полонини, скільки коштів було витрачено все ж таки на організацію?
виробів, святкова лотерея, кілька їзда та спортивні
Хотілося б.
ви розумієте, в основному це спонсорські кошти.
змагання, майстер-клас доїння овець, приготуванню провізії вурди та кулеші, дитячі атракціони, народні гуляння, конкурси та розваги.
У нас якраз фонд є обласної ради, і там передбачено 25 тисяч гривень на ці заходи. Но це після сесії, скажімо, коли відбудеться сесія обласної ради. Значить, це згідно програми. І у нас передбачено було десь порядка до 10 тисяч гривень. Ну, ще раз кажу, це не ті кошти, на які можна сьогодні говорити, що вони затрачені бюджетні. З кожним роком оце дійство, от такі фестивалі, воно буде дати поштовх розвитку кожній території, і на це кошти не треба шкодувати.
Пан Карлович, скажіть, будь ласка, було анонсовано, що на сьогоднішній фестиваль третій має приїхати лісапетний батальйон, який вчора виграли «Україна має талант» п'ятий.
Так, я скажу, що підтвердження є, і лісапетний батальйон, я впевнений в тому, що буде сьогодні тут.
Що вони приїдуть сьогодні? То це буде сюрприз для свята?
Так?
Бо вони вчора в Києві були, вони встигнуть приїхати.
Буде сюрприз на свято. Значить, я не знаю, але мені сказали, що підтвердили, що він буде сьогодні у нас на святі. Ми чекаємо найближчі.
Ну, це... От. Вони ж минулого року були, і ніхто їх ще не знав.
Були.
І за рік так.
Ви розумієте, я скажу, що я думаю, що вони десь теж стануть тою візитною карточкою нашої полонини. Їм сподобається до нас їздити. Я впевнений, що вони все-таки будуть.
Ну, а хто минулого року їх запросив? Їх взагалі ще ніхто не знав.
Значить, минулий рік це, скажімо, все-таки мої заступники, вони десь спілкувались, працювали. І Георгій Лазарович каже, що бажано от на такому святі, щоб був такий колектив, який може десь розвеселити, скажімо, людей, які прийшли віддихнути на полонині.
Інтернеті вони вже були. Да.
Дякую.
Дякую вам.